Білоруський генетичний код взагалі, на відміну від іншого сусіда великого України, такий, що білоруси завжди проти війни. Навіть в ті часи, в 22-му році, коли війна розпочалася, я пам'ятаю особисті свої розмови з однокласниками, з людьми, яких я знала особисто, які були в жаху, які відчували те саме, напевно, що і я, це взагалі щось неприроднє. Тобто ми білоруси, які пройшли Хатинь, ми білоруси, які є нацією, яка налаштована на побудову, ані на розбурення, для яких війна не є нормою, ніколи не сприймаємо війну як норму. Звичайно, покидьки є скрізь. І, звичайно, ті покидьки, які відкривали кордон, ті покидьки, які давали свої там смуги взльотні для гелікоптерів, які летіли, які я бачила з свого вікна тут. Звичайно, такі покидьки є, але це не думка білоруського народу. Білоруський народ точно проти війни.